Вітаю, друзі! З нами сьогодні тарологиня Ірина Клевер. Ви на моєму ютуб-каналі і на пані Ірини. Підписуйтеся, ставте вподобайки цьому відео, підтримуйте нашу роботу. Поговоримо сьогодні про Володимира Зеленського, його другий термін, чи піде, чи можливий, і також про Олену Зеленську, чи можливо вона займе крісло міністерки. <laughs> Запитаю сьогодні в пані Ірини. Отже, ну, не знаю, хто має прийти на зміну пану Володимиру, щоб закінчити те, що він почав. Ми говорили в попередніх відео, що все-таки ви прогнозуєте те, що показують карти, це перемога у війні проти Російської Федерації у дві тисячі двадцять третьому році. А, тобто це чітко, буде там підписання договору, прийде зміна влади в Російській Федерації і так далі. А, питання перше, чи будуть посадки корупціонерів Володимиром Зеленським те, що він обіцяв в першому терміні?
Не буде. В першому терміні посадок не буде.
Не будуть.
Чого не буде, знаєте? Бо він займається іншими справами. Якщо він а, буде займатися посадками, то тим, що він а, робить зараз, він не буде займатися.
Нема часу для цього, так?
Так, оце, оце да, саме те, так.
Людині.
Нема часу, е, перевернута, це значить, розумієте, і перевернута справедливість, і дурак перевернутий, це значить неправильно направити свою енергію, а це значить розхитати її із середини, і там, де треба більше енергії, туди вона не піде.
Угу. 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 Добре, одразу ж питання, чи піде на другий термін Володимир Зеленський?
Карта випала, як воно його задовбало, це він думає, да? Це, ну, я маю на увазі <laughs> президента.
Так. <laughs> Я прям такий якийсь напружений, знаєте, бо це ж...
Піде Володимир Зеленський на другий термін.
<laughs>
Щас.
Це прям так цікаво.
Слухайте, я не бачу, що він піде, але я бачу, що він когось поставить, щоб його, ну, його думки, там, я, напрямок, щоб воно продовжувалось. Ну, і знаєте що? Тут або жінка, або жіноча енергія. А, треба розбиратись. Зараз подивимося.
Жіноча енергія – це що? Це вплив Олени Зеленської, яка вона каже йому, що не потрібно, мабуть, вже далі йти, треба відпочити, чи як?
Ні, ні, а жіноча енергія – це значить, якщо і прийде а, чоловік, допустим, да, а, ну, то він буде скажімо так, більш-менш толерантний. Більш на другі сфери він не буде дивитися на зовнішню політику, а він буде дивитися всередину країни.
Мгм.
Бо жінка, вона утримує родину всередині, да?
Мгм. Мгм.
А її чоловік, він думає, там, дивиться, як його піти, де його зробити і заробити.
Мгм. Мгм.
Отак.
Скажімо так, ще запитаємо, чи повернуться всі суверенні території Україні, е, наприклад, Крим, вся Донецька, Луганська області під час правління Володимира Зеленського?
Щас. Ем, Повернуться, е, повернуться, але не всі, повернуться ті, які до двадцять четвертого лютого, оті повернуться. А от ті, які до дев'яносто першого року, ті будуть після нього, ну після, не, не в цей термін правління.
Ого. Але чи прийняв вже рішення Володимир Зеленський, що не піде на другий термін?
Так, щас, чи прийняв рішення Володимир Зеленський, що е, я трохи пере, перероблю, да, що цей термін його перший і останній.
Мгм. Мгм. Мгм.
Мені треба просто без м, ні зробити, да?
Так.
Чи прийняв рішення? Так, рішення в нього вже є, але воно таке шатке, да?
Мгм.
От з утра все, задовбало, да?
Мгм.
З вечора, та ладно, я ще посплю, подумаю. <laughs> Отак. Рішення є, тут король, тут велике, хороше рішення.
Мгм.
А оце це на, на нього ще впливають якось зі сторони, його ближнє оточення, щоб, а може, а може ще, а може там продовжиш, отак.
Мгм. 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 Так. І, е, Олена Зеленська, чи може вона балотуватися в президенти України? Хоча вона казала, що не підтримала президента в цьому рішенні на початку. Зараз ми бачимо її роботу як першої леді.
Ні, я не бачу. Я бачу її поміч, бачу, да?
Мгм.
А, як а, якусь посаду важливу в країні, так, але як президент жезл летящий, ні. Ні, я не бачу.
Мгм. Людина, яка, м, прийде на зміну, чи може прийти, це буде людина, яка буде діяти в інтересах України?
Так, людина, яка прийде після Володимира Зеленського, це людина, яка буде діяти в інтересах України в державі. Так, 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 тут сейчас кров, быстро йдуть слова, я еле їх это, питаюся скомпонувати в речення.
Мгм. Мгм. Мгм.
Це буде людина, яка буде майстерно робити свою справу вести країну до розвитку, і це буде коренна людина, тобто яка тут родилася, хрестилася, вчилася, да? Тобто там, де тут її коріння, її а, дід, баба, мама, папа, отак.
Мгм.
Тобто саме тут, не приїжджий, а потім в нього там два, три, п'ять гражданств там, чи щось.
Мгм.
Ні, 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 це не це буде. Це якраз, от, а, знаєте, є фраза «де народився, там і пригодився». Да? От це саме буде так.
Мгм.
Тобто він буде звід, звідсіля, з нашої країни і род теж з нашої країни.
Добре. Ну, ви, ну, ви прямо заін-, заінтригували. А чи, чи ця людина, вона зараз світиться, як то кажуть, по телебаченню, чи ми її бачимо постійно, чи це буде нове обличчя?
Ні, вона не світиться, вона просто робить свою справу. Вона працює на перемогу, вона робить свою справу. Але вона не медіа, вона не така, що там світиться десь. А вона мовчки робить, знаєте, от мовчки робить.
Мгм. Мгм.
Так? Що може, те й робить, і робить вона прекрасно цю свою справу.
Мгм. Добре. Чи по-, займає вона якусь дуже важливу посаду зараз? Чи це, можливо, міністр, чи в там, Верховній Раді і так далі?
Посаду займає у основному складі не, мал, не малого кола, а великого кола. Єсть, але на неї ніхто не думає.
Мгм.
Ну, навіть якщо думає, то е, так, знаєте, це миттєво. А вдруг, та ні-ні-ні, ні, та ні-ні-ні, краще на когось.
Мгм. Мгм. І чи це молода людина, і чи це чоловік?
Так, чи це молода людина? Е, ну, як молода? Ну, за тридцять п'ять точно. тридцять п'ять і вище точно, не двадцять п'ять.
Так, так. Мгм. Ну так, звичайно.
А, чи це чоловік? Чи це чоловік? Це чоловік. Це чоловік. А ось ось знову жінка випадає перевернута, в нього є жіноча енергія. Це не значить щось погане, це значить, що він відчуває. Він буде керувати серцем, не, не по регламенту, а буде, може, відходити від основного плану, але це буде на благо країни нашої.
Мгм. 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 Україна. І, і чи цю людину, о, підтримує Володимир Зеленський? Чи він зараз з нею в добрих стосунках?
Він його і підтримає, він його підтримає і, як то кажуть, благословить, ну, якщо так можна виразитися, да?
Мгм.
А, і скаже, карта жертви, і скаже йому, слухай, я таке пройшов, тобі теж дістанеться.
Мгм.
<laughs> Отак.
Ну, ви мене заінтригували. Можливо, конкретне запитання Дмитро Разумков мені прийшло.
Щас, щас, ви ще питали, чи він спілкується, да, він зараз з ним спілкується в тісному контакті.
Мгм.
Чи це Разумков?
Е, Разумков туди хоче, він лізе туди, їде туди, але це не він.
Це не він. Ну все, ви нас за- за- заінтригували, більше нам не розкажете, так?
<laughs> Не треба.
Не треба.
<laughs> Не треба. На все свій час.
Поживе. Е, Поживемо, побачимо. Ну, було дуже цікаво.
Так.
Етер, друзі. Дякую вам за ваші прогнози і чекаємо перемогу України, підтримуємо З С У, донатимо, робимо все, що можемо в наших сил- силах, навіть поширення, навіть е, е, те, що можемо зробити, то маємо робити зараз. Дякую. З нами була сьогодні Ірина Клевер. Е, Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі.